Ми знаходимося на науково-демонстраційному полігоні Інституту сільського господарства «Степ». Наша установа займається селекцією коріандру більше 20 років. Ми зараз є єдиною селекційною установою в Україні з даної культури.
Про переваги вирощування коріандру аграріям і науковцям з 8 областей України розповідає завідувачка лабораторії насінництва Інституту сільського господарства села Созонівка Галина Козелець.
Культура високорентабельна, але є, звичайно, багато нюансів по вирощуванню. Україна його особо не переробляє, він йде на експорт. Він використовується в багатьох галузях, як в хлібопекарських, рибній промисловості, парфумерії, миловарінні, як лікарська культура. Вона є пряно-ароматична ефіроолійна культура.
Каже, посіви коріандру на полях інституту займають 20 гектарів. З гектара можна зібрати від 2 до 3 центнерів врожаю. Головний агроном насіннєвого господарства з Миколаївської області Олександр Кормич говорить, другий рік сіють коріандр селекції цього інституту.
В прошлому році ми посіли, брали в інституті супереліту і еліту, було на площаді 53 гектара. У цьому році ми посіяли на площаді 110 гектарів. Ну, так як культура це нова, я приїхав на цей семінар тільки раді коріандра. Ми не пожаліли і будемо займатися цією культурою.
Процесом дистиляції наливається вода в ось цю нижню колбу. Потім сюди в цю колбу верхню загружається вже матеріал насіння чи квіти, і таким чином здійснюється процес дистиляції, з'являється гідролат, і масло у нас, за те, що воно легше, ніж вода, воно вспливає і виходить, що у нас ефірна олія. Коли квітує коріандр, із нього виходить ось така ефірна олія.
Аспірантка Одеського інституту сільського господарства Наталія Мартієнко показує апарат, який переробляє коріандр в ефірну олію. З її слів, вартість такого обладнання 15 тисяч гривень.
Зі 100 кг коріандру виходить 2 літра ефірної олії.
Найдорожчі парфуми не обходяться без ефірної олії додавання. Тому як саме ця ефірна олія дає можливість зберегти на довгий термін саме сам аромат. Тобто сприяє стійкості саме аромату. Тому самі дорогі французькі парфуми – це обов'язково з нашої коріандрової ефірної олії.
Радить вирощувати коріандр, який використовується у багатьох галузях і тому мінімізує ризики вкладення аграріями грошей у цю культуру. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.